Рана здесь находится. И мы должны первое придавливаем на выдохе. Раз, придавливаем, чтобы воздух по максимуму, и лепили. Здесь находится клапан. Видите? Чтобы начал выходить воздух.
На підлозі манекен учасники тренінгу спостерігають, як правильно надавати допомогу пораненому. Далі відпрацювання серцево-легеневої реанімації.
Непрямой массаж сердца. Значит, замок. Создаю виртуальный крестик. Раз, замок. Придавливаю. И локоть ровно, полностью корпус вперед. Я использую своим весом. двадцать два, двадцать два, двадцать два. Раз, два, три, четыре, пять.
Рамі Сартаві – керівник медичної служби другого батальйону добровольчого формування територіальної громади. Чоловік каже, у воєнний час базові знання з домедичної допомоги має знати кожен. Сам почав цим займатися з третього лютого дві тисячі двадцять другого року.
Я создал первый медицинский пункт для оказания помощи. В тот день я создал, э, скажем такой, стало э, ясно, что люди нужно не только лечить, но и срочно обучить правильное действие в критических ситуациях. С этого момента обучение стало системной частью моей работы.
За три з половиною роки, говорить інструктор, провів заняття для півтори тисячі військових.
Позже я создал учебный центр и проводил обучение для военнослужащих разных э, подразделений города Сумы и других городов. Это более восьми тысяч военнослужащих.
Згодом, говорить інструктор, почав навчати й цивільних у школах, на підприємствах та організаціях.
На сегодняшний день общее количество обучения состоя-, со-, ну, составляет около девятнадцать тысяч восемьсот восемьдесят участников. На сегодняшний день обучение прошли более ста предприятий, организаций и учреждений. Обучение – путь к победе. Жизнь не дает второй попытки, дает только шанс, и этот называется знание. В две тысячи двадцать второго года я
Рамі Сартаві розповідає, спочатку звертався по підтримку до різних інстанцій, а згодом створив власне джерело фінансування.
В две тысячи двадцать второго года я открыл точку фастфуда, чтобы покрывать часть расходов на обучение. Одно занятие в среднем состоит с пяти до восьми тысяч гривен. И фактически я финансирую эту деятельность самостоятельно. Я продолжаю искать другие источники финансирования.
Потому что остановить обучение людей не планирую.
Поруч з Рамі працює інструктор Ігор. Сьогодні, каже, відпрацьовують сценарій пахової кровотечі.
Це я надавав допомогу при паховій кровотечі. Тобто, це трапляються часто випадки, коли це, ну, то есть, така рана буває. Це називається вузлова кровотеча, вона, то есть, якби важлива і її треба надавати допомогу, не відкладаючи. Якщо без дихання людина може там три-п'ять хвилин, да, то при масивній кровотечі людини щитані хвилини. Є час у скорої, ну, п'ятнадцять хвилин у, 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 у городі, п'ятнадцять хвилин, так? До п'ятнадцяти, за п'ятнадцять хвилин, повірте, ну, люба людина помре, то есть, якщо не надати допомогу. Чим більше людей знають це все, пройшли цю допомогу медичну, ці знання отримали, то безпечніше іншим.
Серед учасників Ганна. Жінка каже, прийшла на тренінг вдруге, щоб оновити навички.
Для себе я вияснила, що раз на півроку це необхідно, бо воно забувається. Забувається, і ми ж не кожен день в таких ситуаціях, де воно десь потрібно. Ні, не кожен, і тому ми періодично проходимо стажировку. Багато речей, наприклад, я не знала. А зараз я знаю і впевнена, що якщо щось трапиться, я зможу допомогти. В сумочці я ношу цей один турнікет, хоча мало, ну, тим паче він у мене завжди з собою.
Бистро вчимося, запам'ятовуємо, тому що навики, ті, які він передає нам, я думаю, багато людей можуть спасти. Треба частіше оновлювати, воно відкладується, відкладується в голові, і руки вже самі працюють.
За словами Рамі Сартаві, тренінги безкоштовні і відкриті для всіх, адже вміння надати домедичну допомогу може врятувати життя. Катерина Іваненко, Анатолій Сердюк, Суспільне новини, Суми.